Помститися за ув'язнення. На Сумщині жінка вирішила поквитатися з дільничним за понівечене життя. Допомогти їй взялися приятелі. Хитрощами викликали міліцію та вчотирьох наскочили на прибулих інспектора і слідчу. Щоб відбитися від нападників, правоохоронцям довелося стріляти.
Чоловік звіряче побив дружину. За таким викликом на місце злочину пізно ввечері виїхала оперативна група – дільничний і слідча. Першим до помешкання зайшов інспектор. Там на нього одразу накинулася розлючена п'яна жінка.
Тетяна, наклонившись до мене, сказала, що вона визвала мене для того, щоб зарізати. Знаючи, що буквально рік тому Тетяна звільнилася з місць позбавлення волі, де відбувала покарання за аналогічний підріз свого брата, співмешканця.
Жінка встигла зірвати погони й підбити око дільничному. Коли він її відштовхнув, на допомогу кинулися горільчані приятелі – співмешканець, брат і його дружина.
В цей час дані особи мене повалили на підлогу та намагалися заволодіти табельною вогнепальною зброєю, витягуючи ремшнур.
Олександр пригрозив, що стрілятиме, та нападників це лише розпалило. Господиня схопила ножа і знову рушила у наступ.
Ми вже вдвох намагалися їх заспокоїти, відходили. В цей час одна із жінок накинулася на мене, схопила за сорочку, розірвала її.
Тоді інспектор затулив собою слідчу і зробив два постріли у стелю. За лічені хвилини прибула група швидкого реагування, яка вгамувала нарешті буйне товариство. Вже у відділку організаторка нападу пояснювала свої дії помстою.
Але я йому одірвала погони і вдарила йому під око. За те, що він заробив. Йому це так з рук не з'їде, участковому нашому. Те, що він на мені зв'язочки заробив, мене посадив у тюрму 4 роки назад.
Наступні 3 роки жінка, швидше за все, знову сидітиме за ґратами. Утім, погрожує, що таки помститься. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, НТ.